Громаду, так? Що вас цікавить по громаді? Які перспективи створення громади?
Оце ваш голова, якого не можна критикувати.
У нас часу вже обмаль. Якщо ми будемо і далі ці тьорки, то точно ми громаду не створимо.
Наташа, так не буде.
Так?
Так не буде.
Я для цього і прийшов з тією одною метою, щоб вас консолідувати, сказати: ребята, ми вже провели збори по Київській, по Лісовій.
Прийти зустріти нас 3-5 хвилин більше не треба, бо буде дощ. А сам скільки от ляпає.
Виявляється, статистична похибка. От я так приблизно прикинув, скільки я на виборах набрав, от скільки я наберу голосів за громаду приблизно.
От реально, аж аж нудить.
Стільки ми ледь-ледь наберемо третину.
Ну так а що значить вас не лаять? Я оце стою та зараз між двома, він вам родич?
Я своїми силами, як ініціативна група і активісти, актив, який тут знаходиться. Так? Чому це так відбувається?
А що ви їм
Тут присутні паралельна, як кажуть, опозиційна, як кажуть, група, так? Які вважають, що ми не так робимо, так?
зараз ініціювати перевибори, ти будеш головою.
Як то кажуть, в чужому глазу сирі, ми щось не так робимо.
Нікуди не дінешся.
То давайте включайтесь, робіть ви так, як треба, якщо ми не так робимо.
Так, я... Так, ви казали, що 3-5 хвилин для виступаючих, а самі скільки тримаєте?
Будь ласка, я... Все добре, регламент, я сказав, по судам, значить, докладую.
Регламент порушуєте.
Це має значення, якщо трошки більше.
Включили. Да не треба ці казочки розказувати.
От хай вийде хто завгодно і скаже, що він зробив більше, ніж ми.
Ай-яй-яй.
Зробив більше, так, все, от доложиш, вийдеш і скажеш, що ти зробив. Так, все, хорошо.
Хай вони посваряться, тоді поговоримо.
Те, що ми зробили, у нас ще останній суд залишився, Вищий адміністративний суд, уже подано проплатив.
Ай-яй-яй.
Все, що я вам докладую, так, що вам ще треба? Кораблів матросів.
Та ставте це поле в спокої, хай собі стоїть. Ви скажіть про громаду, скільки у вас
А обирали то людей для того, щоб за поле боротися, собственно говоря.
Бачите, підписи.
Що ви перекручуєте?
Не кричите, не кричите, все нормально. Надо, дайте їм спустити пар всім.
Тихо, тихо.
Покою оставляти не можна поле. Це по-перше. А по-друге, треба все-таки рішення.
Правильні ж справи треба робити. І так можна до скончання віка ходити.
А все за те, що багато меркантильних товаришів там є. Отам тут бігає. Меркантильні товариші називаються. Ото і все. А раз них меркантильний інтерес, значить, плювати вони хотіли на це поле.
Нащо ж ви вибирали в ініціативну групу меркантильних?
Не знаю, ви ж думали, що вони будуть